Для пошиву такого безкаркасного бюстгальтеру знадобиться еластичне мереживо, коефіцієнт еластичності нуль кома дев'ять, еластична сітка, коефіцієнт еластичності нуль кома вісімдесят п'ять, стабільна корсетна сітка, станова резинка шириною один сантиметр для обробки зрізів, еластична бейка, бретельна резинка шириною один сантиметр, тунельна стрічка, чотири кільця і два регулятори шириною по одному сантиметру, застібка шириною три сантиметри і довжиною п'ять сантиметрів, бокові кісточки або китовий вус. До фестону прикладаю деталь чашки з мережива, сколюю булавками і вирізаю. Вирізану деталь прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони мережива так, щоб співпадав малюнок. Фіксую булавками і вирізаю. Попереду я хочу залишити фестончатий край, тому зрізаю з бокової частини поясу із перемички припуск понизу. Прикладаю ці деталі до фестончатого краю мережива, так, щоб випади фестону або край фестону співпадав з лініями на викрійці. З корсетної сітки вирізаю деталь бокової частини поясу та перемички, так як їх я буду дублювати. Еластичну сіточку складаю вдвоє та до згину прикладаю деталь чашки із сітки, приколюю булавками і вирізаю. Також із сітки вирізаю дві деталі поясу. Із еластичної сітки у мене вийшла деталь чашки зі згином та дві деталі поясу. Із еластичного мережива вийшло дві деталі чашки, перемичка та дві деталі бокової частини поясу. Із корсетної сітки дві бокові деталі поясу та перемичка. На деталі з корсетної сітки накладаю зверху деталі з мережива та фіксую булавками. Складаю деталі лицевими сторонами та сколюю булавками, щоб прокласти з'єднувальну пряму строчку. На початку і в кінці строчки ставлю закріпки.
Припуск підрізаю до п'яти міліметрів. По краю я проклала пряму строчку на відстані п'ять міліметрів від краю, щоб закріпити мереживо з корсетною сіткою. До лицьової сторони мережива прикладаю лицьовою стороною деталь із сітки. Зверніть увагу, що на деталі із сітки залишається припуск один сантиметр, а на деталі з мережива я його зрізала. З'єдную деталі булавками та так само прикладаю деталь із еластичної сітки до іншої сторони. Прокладаю пряму строчку на відстані один сантиметр від краю, на початку і в кінці ставлю закріпки. Ось так мають виглядати деталі після зшивання. Від верхнього зрізу відміряю один сантиметр, бо це ширина моєї станової резинки, та ставлю намітку. По низу ставлю намітку, яка дорівнює одному сантиметру від нижнього краю. Міряю довжину між намітками. У мене вийшло вісім з половиною сантиметрів. Ця довжина дорівнює довжині тунельної стрічки. Мені потрібно два таких відрізки. Довжина бокових кісточок на два сантиметри менше, ніж довжина тунельної стрічки, тобто по шість з половиною сантиметрів. Тунельну стрічку пришиваю до припуску прямою строчкою. Підрізаю зайвий припуск, а також зрізаю кут на тунельній стрічці поверху. Прокладаю ще одну пряму строчку, щоб закріпити тунельну стрічку з поясом. З іншої сторони роблю так само. Спочатку пришиваю тунельну стрічку до припуску, підрізаю цей припуск, якщо він виглядає з-під тунельної стрічки, підрівнюю край тунельної стрічки поверху та пришиваю її до поясу. Для того, щоб розрахувати довжину станової резинки по низу, я міряю довжину нижнього зрізу поясу або на готовій викрійці, або на готовому поясі. Від цієї довжини віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю два сантиметри. Так само розраховую для двох верхніх зрізів.
Від місця, де буде пришиватися бретель, відступаю по одному сантиметру та ставлю намітки. Пояс і станову резинку я розділила на чотири рівні частини та поставила булавки. З'єдную резинку з поясом лицьовими сторонами, орієнтуючись на булавки. По краям залишаю хвостик станової резинки довжиною по одному сантиметру. Резинку я пришиватиму в два етапи. Спочатку з'єднаю її із деталлю із сітки, після цього я відверну резинку та прошию по всій довжині поясу. Для зручності я ставлю намітки, де закінчується деталь із сітки. Пришивати резинку я буду строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два, де три – це ширина стібка, а два – довжина стібка. На початку і в кінці ставлю закріпки. Під час пришивання рівномірно розтягую резинку. Доходжу до намітки і ставлю закріпку. З іншої сторони починаю від намітки, ставлю закріпку і прошиваю зігзагом з тими ж налаштуваннями, рівномірно розтягуючи резинку. Після цього підрівнюю припуск, щоб він не виглядав з-під резинки. Відвертаю станову резинку всередину і прокладаю строчку приривчатий зігзаг з налаштуваннями шість з половиною на один. Обов'язково ставлю закріпки на початку і в кінці строчки. Під час пришивання станова резинка має перекривати тунельну стрічку та зріз корсетної сітки по низу. Ось так виглядає пояс після обробки низу. Вставляю бокові кісточки. Зверніть увагу, що поверху має залишитися вільне місце довжиною один сантиметр.
До верхнього зрізу лицьовою стороною до лицьової сторони прикладаю станову резинку. Зі сторони чашки залишаю хвостик станової резинки довжиною один сантиметр. Зі сторони застібки край резинки має збігатися з краєм поясу. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два по лівому краю резинки. На початку і в кінці строчки, як завжди, ставлю закріпки. Строчку закінчую, не доходячи одного сантиметру до краю. Зрізаю зайвий припуск, підвертаю резинку всередину та знову прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями три на два. Строчку починаю від намітки, тобто один сантиметр від краю. Зрізаю хвостики від резинок. Відміряю на становій резинці три сантиметри та ставлю намітку. Прикладаю до краю поясу та прошиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два. На початку і в кінці ставлю закріпку. Строчка проходить по лівому краю резинки. Резинка лежить лицьовою стороною до лицьової сторони поясу. Підрівнюю припуск, одягаю кільце та підвертаю резинку. Ставлю закріпку та прошиваю по іншій стороні резинки строчкою зігзаг з тими ж налаштуваннями. Бюстгальтер кладу виворотною стороною до себе. На праву сторону бюстгальтера одягаю застібку з крючками та фіксую булавками. На ліву сторону одягаю застібку з петлями. Обидві застібки я спочатку пришиватиму прямою строчкою, а потім строчкою зігзаг. Зігзаг я прокладаю поверх прямої строчки. Налаштування мого зігзагу два на нуль один. Для зручності я підкладаю шматочок поролону. Так само я пришиваю застібку з петлями.
Для того, щоб зробити закритий шов на чашці, я поверх деталі із сітки накладаю деталь з мережива. Після цього бокову деталь чашки, тобто більшу частину, я накладаю лицьовою стороною на лицьову сторону меншої деталі чашки, а деталі із сітки з'єдную між собою, як показано на відео. Сколюю деталі між собою булавками та переношу лінію шва. Продовжую лінію шва на пів сантиметра вище, ніж вказано на викрійці. Це необхідно зробити, щоб не було гострого кута. Прокладаю пряму строчку, на початку і кінці ставлю закріпки. Зверніть увагу, що строчка має бути округлою, тобто не мати ніяких гострих кутів. Припуск підрізаю, залишаючи п'ять міліметрів. Вивертаю деталі та роблю відстрочку на відстані один міліметр від шва, щоб закріпити припуск. Чашку з мережива пришиваю до сітки строчкою зігзаг. Налаштування мого зігзагу два на один. Строчка проходить по краю фестону. Так само роблю з іншою чашкою. Еластичну бейку я зігнула вдвоє та пропрасувала, щоб зафіксувати згин. Для зручності спочатку прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями три на два. Після цього вставляю чашку в бейку та прошиваю строчкою зігзаг. Так само обробляю інші зрізи на чашці.
Через вихід на бретель на чашці протягую кільце, залишаючи хвостик два сантиметри, та прошиваю строчкою зігзаг. Налаштування мого зігзагу два на нуль один. Чашки з'єдную з поясом по наміткам та прошиваю прямою строчкою. Після цього прикладаю тунельну стрічку до припуску та прошиваю прямою строчкою по лівій стороні тунельної стрічки. Зайву тунельну стрічку зрізаю. Також підрізаю станову резинку на припусках, щоб не було потовщення. Зайвий припуск також підрізаю до п'яти міліметрів. Відвертаю тунельну стрічку на стан та прокладаю пряму строчку. Зрізи на тунельній стрічці закриваю частим зігзагом. Відрізаю два відрізки бретельної резинки по тридцять п'ять сантиметрів, протягую через регулятор та пришиваю частим зігзагом. Вставляю бретель в кільце, як показано на відео, протягую через регулятор і знову в кільце. З іншої сторони роблю так само.
Прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями два на нуль один. Бюстгальтер готовий.